Мої вітання вам, мої любі гуртківці! Сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчення програми гуртка «Основи біології». Багато хто з вас мріє пов'язати своє життя із медициною, біологічними науками, хімічними науками, аграрною діяльністю. Саме ці професії вимагають від вас поглибленого вивчення біології. Під час опанування програми гуртка «Основи біології» ви маєте можливість отримати поглиблені додаткові знання з біологічних наук, підготуватись до вступу у вищі навчальні заклади та зорієнтуватись із вибором своєї майбутньої професії. Термін «біологія» був запропонований видатним французьким природодослідником і еволюціоністом Жан-Батістом Ламарком у тисяча вісімсот другому році для позначення науки про життя як особливе явище природи. Сьогодні біологія є комплексом наук, що вивчають живу природу, закони її існування та розвитку. Вона характеризується високою спеціалізацією дисциплін, що входять до її складу, і одночасно їх тісною взаємодією. Одним із перших у біології сформувались комплексні науки, які описують життєдіяльність об'єктів живої природи. Ботаніка – наука про рослин, зоологія – наука про тварин, анатомія людини – наука про будову людського тіла, морфологія – наука про форму та будову організмів. Не буде перебільшенням сказати, що сучасна біологія – одна із людства природничих наук. Це пов'язано з тим, що саме біологія є основою медицини, науки, одним із напрямків якої є обґрунтування методів запобігання хворобам людини та зміцнення її здоров'я. Біологія – це наукова база для сільського господарства і виробництва продуктів харчування, дефіцит яких на земній кулі стає все відчутнішим. За допомогою сучасних біотехнологій вже найближчим часом можливий перехід на біопаливо, що, на думку вчених, при потребі допоможе подолати енергетичну кризу. І взагалі, саме біологія – ключ до гармонійного існування природи і людини, що є обов'язковою умовою не лише сталого розвитку сучасної цивілізації, а й існування людства. Біологія – наука про життя в усіх його проявах. Об'єктом досліджень біології є живі істоти та їх взаємодія з навколишнім середовищем. Біологія вивчає будову, функціонування, ріст, походження, історичний розвиток і поширення живих організмів на Землі, описує і систематизує їх різноманітність, взаємодію між собою та з навколишнім середовищем.
Людина – істота біологічна. Вона підкорюється тим самим законам природи, що і інші живі організми. Руйнація середовища існування, яка загрожує виснаженням природних ресурсів, дефіцитом прісної води, екологічними негараздами та катастрофами, появою нових захворювань, що вимагають сучасних препаратів і методів лікування, робить біологію найважливішою наукою для майбутнього людства. Сутність цих питань полягає в наступному. Усі живі організми складаються з клітин, а нові клітини утворюються з материнських шляхом поділу. Сучасна різноманітність живих організмів сформувалась в процесі історичного розвитку життя на Землі, який називається еволюцією. Спадкова інформація про всі ознаки і властивості живих організмів закодована в генах, ділянках Д Н К. Фізіологічні процеси, що відбуваються в організмі, спрямовані насамперед на збереження його стабільного стану, який називається гомеостаз. Для підтримки життя організмам необхідна енергія, яку вони одержують із навколишнього середовища. Автотрофи, до яких відносять рослини та ціанобактерії, отримують енергію від сонця, і гетеротрофи – тварини, гриби, більшість бактерій, поїдаючи інші організми або поглинаючи органічну речовину, що залишилась після смерті цих самих організмів. Процес засвоєння і перетворення енергії являє собою сукупність хімічних реакцій, які відбуваються у клітинах. Практичні потреби людини формують такі наукові напрями, як агроекологія, біотехнологія, космічна біологія, біомедицина, а моральні чинники зумовили виникнення біоетики, органічного поєднання сучасних досягнень біологічних наук та медицини з духовністю. У сучасному суспільстві біоетика стала ознакою цивілізованості. Отже, сучасна біологія – це одна з найпотужніших наук сьогодення, що являє собою систему знань і включає сотні дисциплін та напрямів досліджень. Нині розвиток біологічних досліджень є пріоритетом не тільки науки, але й ознакою цивілізованого суспільства.